Ну що, поїхали, зробимо додатковий огляд по такому автомобілю. Є в нас на автокомісійному майданчику Вольвочка 2016 року з невеликим пробігом, мега. Бачите, такий хороший варіант для шосейних перевезень. Два бака. Ззаді резина непогана. Давайте пройдемося по рамі. От, резину тут видно. Попробуємо її зараз завести. Вона в нас не заводилася довгий час. Глянемо, як вона заведеться. Кого цікавить Volvo Євро 6 16 року, телефонуйте або пишіть. Автокоміс Рівне. Техніка від перевізника. Є великий вибір.